Сьогодні в актуальному інтерв'ю Володимир Смоланка, ректор Ужгородського національного університету, професор. Отож говоритимемо про те, як і чим живе найбільший виш Закарпаття. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вже досить стабільний час настав для університету, з'явився постійний розклад, всі вже більш-менш налаштувались на роботу і адаптувались дещо першокурсники. Розпочнімо з того, який був цього року набір, скільки молодих людей поповнило велику сім'ю Ужгородського національного університету.
Так, хочу сказати, що, звичайно, у нас були певні хвилювання перед набором, перед вступною кампанією, початком вступної кампанії. Звичайно, це в першу чергу було зв'язано з воєнним станом. Ми знаємо, що досить велика кількість жінок із дітьми виїхали за кордон, і частина дітей навіть закінчувала школи в країнах ближнього зарубіжжя, як ми говоримо, наших сусідках, я маю на увазі Польщу, Словаччину, Чеську Республіку, Угорщину, Румунію, але і були такі, які закінчували навчання і в Великобританії, і в Німеччині та в інших країнах, які більш віддалені, в Італії, які більш віддалено знаходяться від нас. Звичайно, були переживання, оскільки зараз точної демографічної оцінки немає, і ми не знали, скільки вступників будуть виявляти бажання вступити до нашого університету. Але реалії навіть трошки перевершили наші сподівання і в позитивному сенсі слова, оскільки ми маємо велику кількість студентів, абітурієнтів, точніше, які стали студентами нашого університету. Зокрема, це стосується тих, хто вступив і на бакалаврат, а таких є майже 3 тисячі, 2800. Тих, хто вступив на магістратуру, таких також є багато, більше 1300. І зараз закінчилася перша хвиля вступу до аспірантури. Таких є майже 200. Таким чином, загалом, оцінюючи загальну кількість вступників, то ми маємо десь число десь біля 4200 вступників. І що не може не радувати, оскільки якщо порівнювати це з попередніми роками, бо ми завжди таке порівняння робимо для того, щоб розуміти динаміку розвитку університету, то хочу сказати, що це більше, ніж в останні довоєнні роки, але трошки менше, як в минулому році.
Попередньому року.
Але хочу сказати, що у нас ще продовжується друга хвиля вступу, і ми будемо мати десь орієнтовно біля 500 вступників після другої хвилі. Це вже на бакалаврат, вступ на бакалаврат і в магістратуру І буде одна хвиля невеличка в аспірантуру, це вже за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто так звана, як в народі її називають, платна форма навчання. Тобто загалом ми десь орієнтовно будемо мати десь біля 4700 першокурсників і людей, які вступили на перший курс бакалаврата або в магістратуру, або в перший рік навчання в аспірантуру. Це хороше число, це один із найбільших об'ємів, якщо порівнювати з вузами України. І хочу сказати, що ми не тільки зараз займаємо 10-те місце в рейтингу університетів України, але топ-200, так званий рейтинг, консолідований рейтинг університетів, а ми також є за кількістю студентів, думаю, що в кінці першого десятка, тобто ми десь біля, маємо 9, 10, можливо 11 місце, тобто десь так за кількістю студентів, які навчаються в нашому університеті. Тобто ми на сьогоднішній день є стали одним із, впродовж останніх років, потихеньку-потихеньку ми стали одним із найбільш потужних, великих, крупних університетів нашої країни.
А доки друга хвиля триває?
Друга хвиля буде тривати до кінця листопада. Ось зараз у жовтні буде проводитися набір, і то буде, друга хвиля залежить від того, чи подають документи на бакалаврат, чи на магістратуру, чи в аспірантуру, тобто різні терміни.
Які спеціальності були найпопулярнішими цього року і чи впливає на таку популярність війна? Тобто конкретних спеціальностей?
Тенденція приблизно така ж, як в минулі роки, але є певні особливості. Це загалом, якщо сказати, то це в першу чергу право, це спеціальності медичного спрямування. Все-таки вони залишаються дуже популярними, незважаючи на те, що конкурсний бал 140, мінімальний конкурсний бал 140 для того, щоб взагалі вступити на 150, пробачаюсь, щоб вступити на спеціальності медичного спрямування. Але ж які є тенденції, тому що, як я вже казав, ми завжди оцінюємо динаміку не тільки загалом по університету, але й по факультетах, за спеціальностями оцінюємо, то є тенденція до того, що збільшується кількість вступників на технічні спеціальності, але й держава підтримує ці спеціальності і дає більшу кількість бюджетних місць. Тобто це стосується IT-спеціальностей, а також інженерних спеціальностей. Ну і це логічно, тому що після нашої перемоги треба буде відновлювати країну, і потрібні саме фахівці, в першу чергу потрібні, звичайно, всі фахівці, але потрібні фахівці, які саме будуть робити вклад для відновлення нашої країни.
Взагалі в Європі середній вік вступника там 30 років. Ваша думка, чи впливає вік на правильність вибору своєї професії і наскільки в цьому реалізують себе студенти УжНУ? Тобто ті, хто закінчив університет, наскільки вони от правильно обрали свій шлях ще в більш юному віці, ніж це прийнято в Європі?
У мене така своя думка відносно цього. Я все-таки вважаю, що завершення школи в 17 років, хоча сам я закінчив школу в 16 років, бо пішов на один рік скоріше в школу, але завершення навчання в 17 років трошки зарано. І я думаю, що цей модус, який є у західних країнах, країнах Європи, коли діти закінчують 18, а в деяких країнах навіть 19 років школу, він все-таки краще впливає, мені здається, на вибір, тому що ми знаємо, що в такому віці кожен рік він дає досить великий досвід і досить великий, да, більший досвід дає, і діти за один рік дуже сильно дорослішають, якщо брати з 17 до 18 років.
Досвід.
Да? Тобто, я думаю, що 18 років було би краще. Але загалом, оцінюючи ситуацію, я хочу сказати, що не так багато дітей, наших студентів, які потім покидають навчання із-за того, що вони вибрали не ту спеціальність. Тут я завжди раджу батькам, тому що іноді звертаються і знайомі мої. Коли дитина не може визначитися, я завжди раджу залишити вибір на дитину. Тобто випускник школи має сам вирішити, куди він хоче вступати. Це дуже важливо. Звичайно, та система бакалаврата і магістратури, я не говорю про медичні спеціальності в даному випадку, бо там наскрізна магістратура з 1 до 6 курсу, або що стосується, допустимо, стоматологічного факультету з 1 до 5, але я маю на увазі інші спеціальності, всі інші спеціальності, то ця система перехресного вступу, яка була затверджена десь років 6, мені здається, 6-7 назад, вона досить добре працює. Що це таке? Я для наших глядачів скажу. Це те, що наші випускники, які завершують навчання в бакалавраті, мають право вступити в магістратуру при умові успішного проходження вступних іспитів в магістратуру, можуть вибрати магістратуру зовсім іншу спеціальність. Ну, це не стосується права і медичних спеціальностей та деяких інших спеціальностей. Тобто, в принципі, дитина, яка або студент, який завершив навчання у бакалавраті, він має право трошки змінити, скажімо так, напрям своєї діяльності при навчанні в магістратурі. І я думаю, що це хороша система, оскільки вона дозволяє багатьом нашим студентам отримати, в принципі, освіту з двох різних фахів. А це дуже добре.
Взагалі ви багато їздите світом, різними університетами і бачите, як система навчання відбувається там, а які є такі якісь головні переваги української системи освіти, що нам найбільше варто запозичити, особливо зараз, в час війни, і як це реалізовує Ужгородський національний університет?
Ну, звичайно, в кожній системі є свої переваги і є свої мінуси. І ви знаєте, що загалом не можна сказати, що є зарубіжна система, є українська система, оскільки навіть якщо стосується освіти, наприклад, що стосується медичних спеціальностей, то дуже різні форми навчання. Наприклад, в університетах Франції на старших курсах діти постійно знаходяться в лікарнях. Тобто такого як пари, як там немає. Тобто їм дається завдання, вони проходять практику, вони знаходяться постійно в лікарні, але там немає проведення лекцій, немає практичних занять. Якщо ти маєш бажання отримати консультацію від свого викладача, то ти йому пишеш електронною поштою, присилаєш повідомлення, і він тобі призначає час для того, щоб він міг відповісти на ті запитання, які для тебе залишилися незрозумілими. Але такого, як, наприклад, проведення практичних занять, як у нас, коли ми показуємо пацієнтів, коли ми даємо змогу студентам подивитися, оглянути пацієнта, ознайомитися з результатами там додаткових методів дослідження, а потім разом аналізуємо. Такої системи, наприклад, у Франції нема. Яка із цих систем краще, важко сказати, тому що я думаю, що це залежить в значній степені від студента. Тут якась уніфікація, звичайно, що освітній процес має бути уніфікований, але для когось така форма більш зручна, для когось із студентів, для когось із студентів, навпаки, інша форма більш зручна. Тому, так, я думаю, задовольнити потреби всіх 100% практично неможливо. Тобто це як приклад, один із прикладів. Звичайно, ми все більшу і більшу увагу приділяємо саме практичній стороні, тому що я завжди кажу про те, що радянська система, хоч вона мала теж свої якісь певні переваги, але вона була побудована, як я кажу, за принципом сендвіча, коли знання нашаровувалося на знання і дійсно велику кількість інформації надавалося, так як у нас зараз у школах і є для випускників, для студентів. Але коли студенти завершили університет і виходили в практику і вже мали працювати, то це досить складно було адаптуватися. Тому ми все більшу і більшу увагу приділяємо тому, щоб наші фахівці, наші викладачі, вони і навіть і не проти, і стимулюємо, щоб вони поєднували роботу в університеті з роботою за своїм фахом, щоб вони розуміли, що потрібно студенту, коли він закінчить вуз і приступить до практичної діяльності, до роботи, що йому потрібно саме на сьогоднішній день. І з другого боку, ми стараємося якимось чином привабити людей, які працюють також у практичних певних сферах. Допустимо, в IT-технологіях ми взяли цілий ряд викладачів в минулому році, які дали їм можливість викладати в університеті для того, щоб вони надавали також інформацію, на більш актуальну для тих студентів, які навчаються на факультеті. Це стосується не тільки IT-факультету, це і медичного, інших факультетів, юриспруденції і так далі.
Для того, аби студенти добре вчились, ви намагаєтесь забезпечити якомога кращі умови навчання, проживання, зокрема, маю на увазі і четвертий гуртожиток, його оновлення, тому що багато хто закінчив університет, зараз дивляться з таким захопленням і кажуть, шкода, що такого не було в наші часи. Тобто, крім оновлення у четвертому гуртожитку, згадайте і про цей проєкт, і ще яким чином ви покращуєте життя студентів.
Ну, хочу сказати, що це оновлення в четвертому гуртожитку, воно проходить в рамках дуже великої програми, грантової програми із покращення енергоефективності будівель, університетських будівель. Цей ми проєкт виграли досить давно, більше 5 років тому. Але дуже багато процедур мало пройти, в тому числі навіть мала бути спеціальна процедура закупки, вибору виконавця робіт згідно з європейськими правилами, механізмами. Тому навіть в Верховній Раді мінялися деякі постанови, закони для того, спеціально для цього проєкту. Дуже велика робота була проведена. Хочу сказати, нагадати, що 130 університетів претендувало на виграш в цьому проєкті. Виграло 7. Ми попали в цю семірку чудову. І потім виявилося, що один університет виключили, оскільки вони досить неефективно працювали, готували так.
Тобто і таке буває, якщо...
І якісь були там питання по фінансуванню, тому що фінансування йде від Європейського банку. І далі під гарантію держави ми ж, університет, забезпечуємо співфінансування в розмірі до 20%. Потім залишилося в кінці кінців 3 університети. І ми в цій трійці залишилися, і це дає змогу нам реалізувати цей проєкт. Проєкт передбачає інвестицію 5 мільйонів євро. Більше 750 тисяч даємо ми, як університет, а відповідно іншу суму дає Європейський банк під гарантії нашої держави.
На жаль, була досить серйозна інфляція у зв'язку з війною, і тому невеличка якась кількість робіт, вона не вміщається зараз у цей проект, але тим не менше його реалізовуємо. Почалася його реалізація з четвертого гуртожитка, як ви правильно відмітили. І навіть люди, які проїжджають біля четвертого гуртожитка, вони бачать, як він зовсім інакше виглядає. Роботи продовжуються в четвертому гуртожитку, вже всередині четвертого гуртожитку. І почалися роботи в навчально-лабораторному корпусі великому, тобто той, який ми традиційно називаємо БАМом. Тобто також буде досить серйозне оновлення, буде заміна даху, заміна вікон, які там є частина ще вікон старих, оскільки ми замінили тільки частину вікон. Буде досить серйозна реконструкція технічного поверху, це над п'ятим поверхом і технічний поверх, який, власне кажучи, є одним із, він такий невеличкий, ніхто на нього не звертає увагу, там приміщення аудиторії немає, бо він такий, ну, не настільки високий. А він дуже важливий з точки зору збереження енергоефективності, тобто там буде проведення утеплення і так далі. І цей корпус, ну, вже в наступному році наші жителі нашого міста побачать, що також ці корпуси також будуть оновлені і будуть мати зовсім інший вигляд. Звичайно, це має для нас величезне значення, тому що саме питанню комфорту для викладачів і студентів, також як для питанню безпеки, питанню доступності для студентів, ми приділяємо величезну увагу.
Про доступність теж трішки більше, так? Про інклюзивний напрямок.
Так, декілька слів про доступність. Ми приділяємо все більше і більше увагу людям, які мають обмежені можливості певні. Ми вже декілька років, 3, 4, 5 років тому почали встановлювати пандуси в деяких корпусах, в гуртожитках. Зараз у четвертому гуртожитку встановлений новий пандус, дуже зручний. І також оновлюємо пандуси у другому, третьому гуртожитку. З допомогою різних грантових проєктів, зокрема грантові проєкти, які реалізовуються з допомогою Організації Об'єднаних Націй, ми маємо можливість влаштувати або відремонтувати перші поверхи перший поверх гуртожитку, зокрема другого гуртожитку, для того, щоб саме там могли поселятися ті наші студенти, які мають проблеми з пересуванням, наприклад. Тобто ми створюємо максимум зручностей саме для цих осіб, оскільки вони є дуже для нас рідними і дорогими членами нашого суспільства. Так що
Як зараз УжНУ продовжує долучатись до волонтерства?
ми дуже багато велику роботу проводимо в цьому напрямку, і хочу сказати, що волонтеріат Ужгородського національного університету дуже активно працює і працював з перших днів війни. І тут в перші дні в холі ректорату тут було дуже багато різних коробок з медикаментами, навіть з одягом для внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато було якихось продуктових пакетів і наборів, оскільки до сих пір у нас в гуртожитку проживає майже 500 внутрішньо переміщених осіб. І, звичайно, хоча була програма, яку реалізовувала міська рада по харчуванню, ми також допомагали в цьому плані. Дуже таку серйозну допомогу, посильну допомогу з нашої точки зору ми надавали нашій 128-й бригаді. Ми багато відправляли їм на фронт. Хочу сказати, що, наприклад, що стосується медикаментів, то мої колеги із Швейцарії, із Польщі прислали дуже хороше обладнання, яке було потрібно для військових госпіталів. І ми надіслали його прямо туди, ну, скажімо так, на передову лінію фронту.
Там, де була потреба, так.
Так. І ми продовжуємо проводити цю роботу. Ми проводимо роботу і для підтримки внутрішньо переміщених осіб, а також посилаємо продуктові набори і так далі, те, що приходить для... Я навіть пам'ятаю нашу вчену раду і показували наші колеги про те, що коли наші війська звільняли Херсонщину, і люди ж там голодали, вони сиділи в підвалах, боялися показатися для того, щоб не були знищеними окупантами російськими, то ті навіть продуктові набори, які передавали, там частина наші колеги пізнали, що це те, що передавали, зокрема і ми, тобто серед того різноманіття продуктів, які надавали продуктових наборів, там були і ті, які передавали ми. Так що я думаю, що це дуже важливо, і ми цю роботу не згортаємо. І, звичайно, я не буду говорити про те, скільки ми перечисляємо кожен із нас коштів. Ми збираємо кошти і Наші викладачі, наші співробітники є на фронті, і ми тримаємо з ними контакти, завжди питаємо, що потрібно. І вони нас орієнтують, що потрібно, і ми збираємо і свої кошти, даємо. І, звичайно, я думаю, що як кожна людина, українець, громадянин нашої країни, я думаю, що кожен перечисляє, ну, я, наприклад, роблю так, коли я певний, що так роблять всі наші люди. Двічі на місяць, коли ми отримуємо аванс і зарплату, то частину, хто скільки може, частинку перечисляє на потреби Збройних сил України. І я впевнений, що це роблять всі. Тобто робота волонтеріату, вона не тільки є важливою в тому, щоб підтримати ВПО внутрішньо переміщених осіб або наших військових, а вона також і стимулює, я думаю, для того, щоб кожна людина свій маленький вклад зробила особистий.
Як-не-як, з труднощами, з певними здобутками, з викликами ми все-таки наближаємось до 78-ї річниці Ужгородського національного університету, яка буде в жовтні. Чи плануються якісь святкування, тобто як зустрічатимете це свято?
Звичайно, дата така серйозна, 78 років. Зазвичай ми святкуємо цілий тиждень різними заходами. Ці заходи проводяться на факультетах, ці заходи проводяться і волонтеріатом, і нашим студентським самоврядуванням, і різними громадськими організаціями, які дотичні до нашого університету. Хочу сказати, що ми не плануємо такого урочистого засідання, оскільки воєнний стан, і ми вирішили, що не на часі, щоб ми святкували, скажімо так, тут у цьому залі, але цілий ряд заходів, таких святкових, ми будемо проводити більш локальних на факультетах, в першу чергу з участю студентів. Ми будемо, і за ініціативи студентів ми будемо проводити на різних факультетах.
Оскільки ми так говоримо з вами напередодні цієї річниці, то скільки часу ви пов'язані з університетом і прийнято в день народження бажати щось університету, що ви бажаєте своєму університету?
Ну, я пов'язаний з університетом давно, багато років. Я працюю в університеті з 1989 року, з 1 січня 1989 року, аж страшно подумати, скільки це років. Звичайно, я є випускник Ужгородського національного університету, тобто я почав працювати 1 вересня 1989 року, але закінчив, звичайно, я раніше університет, був студентом медичного факультету, потім впродовж 7 років був у Києві, а потім працював у Києві, закінчив аспірантуру і працював у Києві, а потім працював вже в нашому університеті. Звичайно, для мене університет – це практично як друга домівка. І в університеті ми проводимо величезну кількість часу.
І ми проводимо якраз такий продуктивний час, тому що ми маємо працювати, працювати на імідж університету, працювати на те, щоб покращувати надання нашої освітньої послуги, щоб покращити рівень науки в університеті. І це роблять всі наші викладачі. І хочу сказати, повертаючись до того, що ми в рейтингах займаємо все вищі і вищі позиції, це якраз свідчення ефективної роботи нашого колективу, кожного члена нашого колективу. Тому я би хотів би побажати своїм колегам в першу чергу сил, здоров'я, віри, віри в нашу перемогу, віри в те, що у нас буде прекрасне велике майбутнє. Як в Україні, так і в нашого університету, так і у кожного із нас, хто працює тут.
І сподіваємося, що ювілейний 80-й день народження університет вже зустрічатиме в мирній Україні. І, як завжди, це було прийнято в цьому залі, коли з'їжджається велика кількість партнерів і
З перемогою! Так, ми також про це мріємо і завжди думаю про те, що наші партнери, вони, до речі, дуже багато допомагають. Ми говорили про волонтеріат, дуже багато допомоги йде з різних університетів, наших колег, партнерів. Більше того, навіть незважаючи на військовий час, частина колег з різних університетів за кордону приїздить до нас із Польщі, із Словаччини, наші колеги, і з інших країн наших сусідських. Так що чекаємо на нашу перемогу і стараємося її наблизити своїми силами кожний. І надіємося, що в 2025 році, коли нам буде 80 років, нашому університету буде 80 років, тут буде повний зал і буде повний зал наших гостей.
успіхів Ужгородському національному університету і наснаги втілювати багато нових ідей для покращення життя студентів, викладачів і так далі. Ну і дякую вам за розмову.
Спасибі вам.